Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Криза чорного ринку.
Підводься, годі вдавати мертвого.
Пані та панове, бій незабаром розпочнеться. Будь ласка, залишайтеся з нами.
Ей, давай! Гелер точно переможе.
Він виснажений після 4 боїв поспіль. Він не переможе.
Гелер! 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 Гелер!
Бій завершено. Гелер перемагає.
Гей, новенький.
Сенсею, хіба це не база скрічерів? Чому тут бійцівський ринг?
Ти прийшов не за адресою. Це найжорстокіше пекло в ультрасвіті. Чорний ринок.
Я маю високі захисні характеристики. Тому Демо і купив мене. Няу.
Що? Але торгівля штучним інтелектом заборонена в ультрасвіті.
Якщо контракт укладено на чорному ринку, то його ніхто не зафіксує. Няу.
Підпільний чорний ринок?
Підпільний чорний ринок?
Саме так. Чорний ринок не лише сприяє нелегальним угодам, але ще й організовує бої на рингу скрічерів. Няу.
Це жахливо! Вони використовують нас скрічерів і заробляють на цьому гроші.
Просто охолонь.
В принципі, такий чорний ринок повинен бути виявлений системою ультрасвіту.
Ось у чому проблема. Чорний ринок використовує спеціальний прийом, аби приховати себе від виявлення.
Ох, тому ти й хотіла з нами зустрітися. Ти хочеш його відшукати.
Це перепустка на чорний ринок. На жаль, мені вдалося отримати лише одну.
Навіщо нам та перепустка? Щойно знайдемо чорний ринок, одразу його знищимо.
Чорний ринок виявити дуже складно. Якщо діяти бездумно, можна тільки налякати злодіїв. Няу.
Схоже, нам потрібен шпигун.
Я піду.
Це зроблю я. Я маю всі необхідні навички для такої місії. Як лідер майбутнього світу скрічерів, я зроблю все, щоб захистити своїх братів. Це мій обов'язок.
Гелере, будь обережним. Ми потрапимо туди, як тільки буде можливо.
Чув новину. Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Ксандере, це воно?
Так. Хоча сигнал, який надіслав Гелер, не точний. Ринок має бути десь тут. Гей, швидше, бо виникне черга. Куди вони так поспішають?
Треба перевірити. Це Аркклауд! Я гадав, він спустошений.
Схоже, тепер це популярне туристичне місце.
Це не схоже на чорний ринок.
Він явно десь поруч. Гей, посуньтеся! Ви блокуєте Аркклауд.
Ксандере, над чим замислився?
Я зрозумів, він на горі.
Аркклауд давно не працює, це неможливо.
Треба перевірити.
Я ж казав, що не спрацює.
А?
А? Це... А?
О, це Аркклауд?
Правильніше сказати, чорний ринок. Відпусти! Він належить мені.
Ні, це мій!
Пані та панове, на рингу з'являється лідер змагань, який переміг у кількох турнірах поспіль – Солент! А його суперник – новий потужний скрічер Геллер! Уху, Геллере! Уперед! Уху, клас!
Геллер!
Ринг попереду. Ви надто помітні. Лишайтеся тут.
Це він. Геллер серйозно поранений. Він, напевно, дуже постраждав за цей час.
Увага! Бій розпочинається! Солент атакує першим. Яка потужна атака! Геллер за ним не встигає.
Геллере, ти зможеш?
Солент намагається розірвати свого суперника, але, на жаль, не вдалося.
Геллер змагався кілька раундів. Він давно виснажений. А його суперник щойно увійшов на ринг. Він повний енергії. Геллере, контратакуй зараз! О! О!
Геллер не захоче, щоб ми його рятували і зірвали подальші плани.
Солент робить фінальну атаку. Переможець цього бою – Солент!
Ворушися, ти не потріб!
Ходімо. Геллере.
Привіт, хлопці.
Вибач, я запізнився. А якщо я? Геллере, ти пройшов крізь пекло.
Ксандере, цього разу ти сам накликав біду.
Що? Ти виграв лише один бій і вже йдеш?
Ультраохоронці вже зайшли на чорний ринок. Я не хочу, щоб мене спіймали.
Що? Де? Ультраохоронці? А? Можливо, нас помітили?
Аркклауд, активація сканування.
Ідіть.
Це ультраохоронці! Хапайте їх!
Гелере!
Потрібна трансформація.
Вибухова атака!
Зміна форми. Гелер.
Цей хлопець! Сенсею, думаю, вам потрібна допомога.
Так. Старвінгс, Гелсторм. Спочатку треба звільнити скрічерів.
Я йду.
Осі, настав час дати відсіч. Семе, зараз ситуація не на нашу користь. Треба йти звідси.
Сьогодні їм пощастило.
Швидко, тікаймо!
Він падає! Тікайте, швидко!
Система ультрасвіту встановила заборону на Аркклауд.
Ха! Місія виконана!
Ксандере, що сталося?
Нічого. Мені здається, що я вже бачив цього хлопця раніше. Хто це?